Друзі, всім привіт! Що ж, сьогодні знову оглянемо посадочку лохини контейнерну. Задавайте свої питання в чат і будемо спілкуватися. Буду старатися відповісти на всі ваші запитання. І давайте йдемо на огляд. Доброго вечора, пані Надія. Так, ось як завжди моя посадка. Минулого разу вам показував її, свою посадку у відкритому ґрунті. Там рослини, в принципі, такі самі за розміром. Ну, тут у мене рослини п'ятирічні йдуть, ось цих шістдесятилітрових контейнерах. Ті рослини, що я вам показував у посадці у відкритому ґрунті, там шестирічні і семирічні рослини. На, висотою, на вигляд, вони, в принципі, ідентичні, що ті, що ті. Бо в п'ятирічному віці вони, в принципі, досягають свого максимуму вже в зрості, якщо рослині все підходить, для неї сприятливі умови. І вона виходить на пік свого плодоношення. Цього року надзвичайно великі прирости у мене тут пішли, є півтора метра або й більше. Ось рослина, так, щоб ви собі уявили. Ну, ось ця рослина, ось ці гілочки, тут десь півтора метра йде. Ось це однорічний приріст цьогорічний йде, він десь півтора метра висотою. Звичайно, вам, напевно, дуже погано видно, ну, вибачайте, нічого не можу зробити, тому що немає хорошого інтернету, користуюся мобільним інтернетом. Треба купувати, напевне, Starlink. <laughs> І тоді буде у вас хороша якість. А так ще свій Wi-Fi я на посадку не провів. По роботах, що я робив, ну, продовжую, звичайно, вносити фосфорно-калійні добрива. Це для підготовки до зими. Вніс я вже чотири рази на ці рослини. Це вже десь приблизно сорок грам я вніс. Планую сюди внести шістдесят грам. У мене ще залишилось два внесення, і по добривах на цей рік я закінчую. Бачите, в горшках також засіються різні дерева. Ось таке деревце росте, це не бур'ян, дерево сто відсотків. Яке саме не знаю. Ну, треба вчасно їх вимикати, тому що вони свої, тому що їхнє коріння сто відсотків задомінує в тому горшку. І воно витіснить лохину, і буде замість лохини у вас ось таке дерево росте, якщо ви вчасно його не побачите. Чи в горшку, чи у відкритому ґрунті. І воно просто, лохина загине. Дуже часто люди пишуть, чи, чи це в мене лохина, чи це, чи це щось інше. А з слів тої людини, виявляється, людина садила лохину, а там засіялося деревце, і воно витіснуло лохину. З часом там просто почало рости дерево.
Ось так. Так, щодо робіт. Як я вже сказав, монофосфат калію у мене ще два, два внесення залишилося. А на вчорашньому відео показував, що як я підкислюю свою посадку. Я вчора вносив гранульовану сірку. Гранульовану сірку вноситься для закислення ґрунту. Її бактерії переробляють на сірчану кислоту, і з часом вона поступово закислює посадкову яму. Ну, якщо робити все по книжці, то ідеально сірку вносити десь за два-три роки до посадки лохини. Тобто поле потрібно засівати тою сіркою, воно буде там за два-три роки бактерії спрацюють уже, вони закислять поле, і тоді можна робити вже траншеї чи посадкові ями і так розсаджувати лохину. А так, то, е, ну, в принципі, я вношу раз на рік по п'ятдесят грам, і воно також має кумулюючий ефект, і з часом воно все рівно підтримує кислотність ґрунту. Так, як бачите, ось сорт Дюк. Якщо вам видно, в нього ось таке специфічне е, листя жовтіє. Воно жовтіє якраз, е, ну, коли, коли рослина готується вже до зими, то в дюка найбільше ось таких жовтих листків. Хоча є також ну, почервоніння, але іменно в дюка специфіка того, що в нього листя більше жовтіє. Бо ось по сусідству блюкроп росте, ну тут ще немає таких листочків, але він пізньою осінню буде повністю такий ярко-ярко червоний. Дюк буде червоно-жовтуватий. Так, щодо сірки ще. Є ще сірка колоїдна також. Колоїдна і гранульована різниця в тому, що гранульована – це такі кульки, а колоїдна – це якби та сама сірка, тільки мелена. І вона з часом, е, і колоїдна сірка, вона набагато швидше закисляє. Але нею також можна і перезакислити досить легко. Там треба знати, більш чітко вносити норми. І її потрібно буде вносити просто менше, але частіше, для того, щоб вона підтримувала кислотність у вашому ґрунті. Тому краще вносити гранульовану сірку. Вона буде, вона буде набагато довше перероблятися тими самими бактеріями на сірчану кислоту, але й в неї буде така більш довготривала дія. Ось так. Так, пані Ольга пише. Доброго вечора, дуже подобається ваш канал. Підкажіть, будь ласка, які смаки мають основні сорти, які ви вирощуєте у себе? Пані Ольга, там у мене є огляд сортів плодоношення, на каналі є відео, десь, напевне, шість або сім роликів назад. То краще перегляньте там, там так більш детально я розказав, не хочу зараз повторюватися. Ну, що по сортах? По сортах з ранніх найсолодші такі сорти, це як Дюк, Река. Дюк, його найбільше висаджують у всіх таких промислових насадженнях, оскільки це така найбільш крупна, найбільш солодка і вона найбільш товарна ягода.
З середньостиглих сортів цього року мені надзвичайно сподобався Хурон, бо Хурон дуже солодка, крупна ягода, і в нього є ще така специфічна ізюминка у смаку. Ну, щоб зрозуміти, треба скуштувати. Дуже гарний сорт на рахунок цього. Також середньостиглих сортів ніколи не підводить блюкроп. Ну, блюкроп, правда, може деколи в калібрі підвести, тобто розміром. Якщо йому щось не буде хватати, то він буде трошки дрібніший, ніж там інші крупні сорти. Але зато дюк завжди солодкий, завжди смачний, і дітки його будуть їсти з задоволенням. Е, також потім середньопізні сорти. Це Нельсон, е, Чандлер, надзвичайно солодкі сорти, дуже хороші. І, ну, вам точно сподобається по солоду. Вони абсолютно не кислі. І з пізніх сортів це однозначно Ліберті. Ліберті — це такий фаворит в мене по смаку з пізніх сортів. Е, також досить по смаку хороший Еліот, але Еліоту треба трішки почекати, щоб він набрав солод. Бо є ще найпізніший Аврора. Ну, Аврора мені чомусь не дуже сподобалася. А на рахунок ягоди, вона суто для власного споживання, вона не товарна ягода. Е, хоча вона найпізніша, але ну, ягода там трохи м'якувата така. <clears throat> Ну і по смаку, звичайно, також треба довше, щоб ягода там висіла на кущі, щоб набирала свій солод. Так, доброго вечора, пане Руслан. Ну що ж, запитайте, ще якісь записуйте питання мені в чат. Щось буду вам розповідати. Ось як бачите, рослинки ось як ростуть. Ці я попересаджував всі. У мене е, сюди пересаджувалися в ці двадцятки п'ятилітровки. Ось п'ятилітровка дала вже стільки приростів цього року. І в двадцятилітровому горшку вона ще за наступний сезон вона вже заповнить всю ось цю двадцятилітрову кореневу систему. І буде така досить хороша, потужна рослина. Ну, як ось ця, наприклад. Це вже заповнений двадцятилітровий контейнер, а ось там по сусідству ще тільки пересаджена. Так, пані Наталя, встигли. Радий вас тут бачити. Так, пане Микола, що ви маєте на увазі? Чи покриває цей полив малооб'ємку? Тобто, чи мені вистачає поливу? Ну, звичайно, що вистачає, це видно все по рослинах, по-іншому не може бути. Якщо б не вистачало, я б, відповідно, не міг би цією справою займатися, тому що, самі розумієте, малооб'ємка потребує постійного поливу, адже це звичайний вазон, і тут буквально день-два і рослина помирає від нестачі вологи.
Так, я бачу, ви в тіктокі викладаєте відео. Так, пане Руслан, звичайно, викладаю. Зараз такий цифровий світ настав, що є різні цифрові мережі. І чому ними не скористатися, якщо вони є? Звичайно, я собі якусь клієнтську базу набиваю і в Тіктоці, в Інстаграмі також час від часу щось викладаю. Ну, насправді це не, не так легко вести блог, розповідати якусь цікаву інформацію про рослини, тому що, ну, потрібно якесь натхнення, щоб хотіти там поговорити з людьми. Так. А як ви розумієте, що ягоду вже можна зривати, що вона точно спіла? Ну, звичайно, основним признаком того це є те, що вона повинна бути повністю вже така темно-синя. Особливо ми завжди дивимося там, де йде плодоніжка, з цієї задньої частини вона обов'язково має бути синя, тому що там вона синіє в останню чергу. Є деякі сорти, які зразу солодкі, вже фактично, ну тільки в той час, як вони набрали колір, вони вже й мають солод. Це тобто такі, як Блюкроп, як Дюк. А є сорти, які, яким потрібно ще повисіти на кущі в такому, вже в цьому спілому вигляді і набирати солод. Це Blue Gold, наприклад. Спартан, мені здається, також він так повільно набирає солод. Еліот. Ну, але це вже на досвіді ви будете знати, які, яким, яким сортам потрібно більше повисіти на кущі, а яким менше. А так основне те, що плодоніжка, біля плодоніжки е, сама ягода також посиніла. Так, і пані Ольга встигла, бачу. Так, радий вас бачити. Дякую, пане Руслан, що підписалися. Так, пані Наталя пише, скажіть, після першого внесення монофосфат калію десять грам на десять літрів води потрібно чекати десять днів, а можна довше робити між поливами перерви? Е, пані Наталя, звичайно, ви можете довше робити перерви, але ну, якщо у вас, наприклад, там двох, трьох, чотирьохрічні рослини, коли вам ще потрібно внести невелику кількість монофосфату калія, там, наприклад, тридцять-сорок грам, то ви можете перерви робити. Але якщо у вас рослини вже ось такі там шестирічні, семирічні, коли вам треба вносити там шістдесят грам, наприклад, деколи сімдесят потрібно вносити, тоді ви просто, ну, по часу не встигнете до... Ем, не встигнете по часу внести, тому що нам потрібно по часу внести ще до того, як, ну, принаймні до кінця вересня, тому що потім вже та ефективність споживання рослиною цього добрива паде фактично, напевно, що нижче п'ятдесяти відсотків, бо фосфор засвоїться тільки тоді, коли, ну, ще тепло на вулиці. Тому ви дивитеся по тій кількості, що вам потрібно внести, чи ви встигаєте внести, чи ні. А так, то, звичайно, можна більше як десять днів перерву робити, це абсолютно е, вплив на якість засвоєння цього добрива немає.
Так, тут мені пишуть, а що це, що це? Не знаю. Вашого питання не розумію. Так, пані Світлана пише: добрий вечір. А сорти лохини, які плодоносять, зараз маєте? У мене є чотирнадцять різних сортів, але ягід вже давно немає. Гарні у вас рослини, ви молодець. Дякую, пані Світлана. Цього року надзвичайно швидко відплодоносила лохина. Фактично кожен сорт десь на місяць-півтора закінчив швидше своє плодоношення, ніж минулого року, адже було надзвичайно тепле літо і дуже рання весна у нас. Зараз єдиний сорт, який ще має ягодку, залишився в мене Аврора. Але Аврора минулі роки у нас плодоносила фактично там чуть не до половини жовтня. Цього року Аврора відплодоносила початок вересня, ну я думаю, що якийсь тиждень, і вона фактично на сто відсотків вже відплодоносила. Еліот у нас плодоносив, наприклад, десь до середини вересня. Середина вересня, ну, ще така достатня кількість ягоди була. Цього року Еліот, ну, вже поодинокі ягодки, десь не десь залишилися. Ось, бачите, ягодка Еліота ще, але це вже, ну, такі остатки, ще десь не десь вона залишилася. А зараз вам Аврору покажу. Аврора трішки більше ягоди залишилося, але це, ну, це не є такі, таке нормальне явище для цих сортів. Оскільки, ну, якщо б не оці такі кліматичні катаклізми, то ми би спокійно мали ягодку ще <clears throat> жовтень, середина жовтня з Аврори. Ось такі форс-мажори цього року. Так, а їм запилювач потрібен? Е, ні, не потрібен. Лохина самозапильна. Звичайно, там література пише, що якийсь невеликий відсоток перезапилення е, все ж таки впливає на кількість врожаю і якість ягоди. Але там, кажуть, це буквально якихось там п'ять відсотків. Ну, принаймні, я так читав. Е, і сто відсотків, коли у мене саджанці стояли зовсім окремо на іншій ділянці і було що одного сорту, то вони плодоносили і було все добре. Так що перезапилення точно не потрібно. А ось Аврора. Бачите, Аврора дуже так починає, оскільки ця ягодка м'яка, зараз спека, ягода починає в'янути. Ну, але це вже також залишки, це те, що ми ще так не встигли підібрати. Ну, її значно більше, ніж Еліота є. А ось є ще такого гарного калібру, ще полишалося. Ну, ще так для себе, для своїх діток ще збір проводимо. Так, дякую, пане Руслан, що оцінили посадку. Будь ласка, пані Наталя.
Татка Чадова пише: лохина по-русски, як буде? Не знаю, я не вивчав російську мову, не можу вам сказати. Так, Ріта Власова, голубіка. Ну, мабуть. Так, Руслан Стойка. Червоніють кінчики на листі. Це кислотність. В цей момент абсолютно не можу сказати, чи це кислотність, чи це вже підготовка до зими, тому що деякі сорти починають вже червоніти. Ось вам покажу приклад Аврори. Як бачите, ось такі листочки починають червоніти. Але це не кислотність, тут сто відсотків йде підготовка до зими. Так. Ось така ситуація з рослинами. Е, на рахунок жимолості. Ну, не хочу зараз переходити там, де в мене саджанці є. Отут в мене такі більші рослини жимолості ростуть. Ну, коли вона ще в велик-, великому об'ємі, то листя ще менш більш тримає форму. Але жимолость, як я пояснюю всім клієнтам, дуже швидко заходить у зиму. Тому листя фактично вже з середини липня, з початку серпня, воно вже втрачає свою якість, воно починає вже заходити в зиму, ну, так як відходити. І ось отакий стан листя, оце почорнівши, це є нормальний стан на тепер для жимолості. Тому що листя у неї ось так відходить в зиму. Так що за це не переживайте, у кого така ситуація. Ось. <coughs> Це не хвороба, просто воно так, так себе природньо поводить ця рослина. Так, пишуть, так де сайт? Сайт де? А який сайт? Про що ви говорите? Немає у мене свого сайту, у мене є свій YouTube канал, також є велика група у Фейсбуці, є невеличкий канал в Тіктоці. Навіщо мені ще сайт створювати? Сайти, як на мене, зараз взагалі не популярні. Який сенс на них заходити, десь щось вишуковувати в інтернеті, якщо там абсолютно немає ніякої інформації. А так в соціальних мережах ви собі заходите і зразу е, маєте інформацію, принаймні з відгуків, з якихось коментарів читаєте і вже е, розумієте, чи варто в цього продавця там купляти якісь певні рослини чи ні. Це набагато дієвіше для реклами свого товару, ніж сайт. Сайт, як на мене, зараз вже віджив себе. Так. Так, пане Руслан, не варто переживати за жимолость. З жимолостю це все нормально. Жимолость просто рослина, яка найшвидше починає вегетувати. Вона розпускає свою бруньку, напевне, десь за місяць, на місяць швидше, ніж лохина. Ну, відповідно, десь на місяць-півтора швидше, ніж лохина, вона заходить в зиму. Тому з жимолостю все нормально.
Так, не забудьте, що в кого був літ хруща цього року, що обов'язково вашу лохину потрібно пролити від цього такого жука. Тому що хрущ найбільше з'їдає кореневу систему лохини, оскільки вона така досить е, м'якенька, вона мочковидна йде, і він її дуже пошкоджує. Тому якщо хрущ у вас завівся, то ну, швидше за все, що він і з'їсть вашу лохину. Так що, якщо, ну, щоб ви знали, хрущ, там, основна, основний його літ йде раз на чотири роки, тому що личинці потрібно чотири роки розвиватися в землі, потім вони масово виходять, перетворюються на жуків, вже літають, відкладають яйця, і знову та личинка розвивається чотири роки у землі. Тому після того масового льоту, у кого є, обов'язково треба проливати, щоб знищити основну кількість личинки, і щоб ви знали, що вона не з'їсть ваші рослини. Це щодо хруща. В кого лохина хворіла досить багато на протязі літа, зараз ви ще можете обробити системними фунгіцидами, це тобто ті, які заходять в клітини рослини і діють зсередини. Там чи топсин М, чи фрегат, ну, в залежності, чим ви обробляли, щоб у вас не повторювалася діюча речовина. І так будете заходити у зиму вже з гарно обробленою рослиною, щоб повбивати всі грибкові захворювання. А коли вже основна маса цього листя опаде, десь дві третіх листка опаде вже, тоді обов'язково обробляйте мідьовмісними препаратами. Мідьовмісні препарати обробляються вже десь приблизно там середина листопада, десь так. А тільки там є нюанс, що при обробці потрібно, щоб температура була вище восьми градусів. Середня температура. Це не означає, що вище восьми градусів вона має бути і вночі, і вдень. Там вистачає, щоб у вас там, ну, хоча б п'ять годин в день вище восьми градусів вона побула, щоб цей мідьовмісний препарат за допомогою своєї контактної дії вбив усі грибки, і це буде така остання профілактика на зиму по хворобах. У мене ще листя не червоніє, маю різні види, але аврори немає. Загалом всі сорти смачні. Так, пані Світлана, у мене листя тільки на аврорі поступово починає червоніти, більше ні одна рослина ще не має такого забарвлення. Ну, десь там поодинокі листочки на деяких сортах, але це ще нічого не означає. Ось так. Як бачите, ось самі ці контейнери у мене з геотекстилю йдуть, вони сто п'ятдесятої плотності. Зараз вони стоять другий сезон, тому що рослини я в них вже великі зразу початково висаджував з таких двадцятилітрових горшків. Ну і ось поки що вони дирів не мають, ще тримаються.
Непогано. Ну, я думаю, що вони ще років два відслужать максимум. Ну, дири, звичайно, будуть мати, але е, рослини, ну, оскільки там коренева система мочковидна, ком коріння не буде розпадатися, тому п'ять років спокійно в таких контейнерах, такі контейнери відслужать. А потім просто візьму такі самі, пересаджу і все. Так. Поливаю під кущ антихрущ п'ятсот-сімсот міліграм під один кущ. Достатньо такої кількості? Абсолютно не знаю, нічого вам на рахунок цього не скажу, тому що інсектицидами я не займаюся, як і будь-якими іншими обробками. Ну, оскільки я їх не продаю, я й не можу вам нічого порадити, як правильно їх вносити, в яких кількостях. Ось так. Все, що є на моєму каналі, де я обробляв якимось інсектицидами чи фунгіцидами, це все мені підказали ну, продавці цих обробок, як правильно це робити, тому можете переглянути різні відео е, на рахунок обробок і будете знати, що я робив. А щоб я порадив, як обробляти, ну, ці питання не до мене. Дякую, пане Людмила. І вам міцного здоров'я. Дякую за побажання. Тяжкий це труд, знаю по собі. Так, звичайно, сільське господарство завжди важкий труд. Тому що, по-перше, не дуже воно ціниться чомусь. Дуже багато людей думає, що це все несерйозно, що це все дуже легко. Ну, принаймні, якось так в мене. Всі, хто взнає, що я займаюся сільським господарством, зразу якось це всерйоз не сприймають. Думають, що це якось так для, для власної втіхи, що мені це просто подобається. Ну, звичайно, мені це подобається, але якщо цим займатися на повному серйозі, підходити до цієї діяльності серйозно, то, відповідно, ви будете якісь хороші прибутки мати. Але повірте, інформації треба дуже багато вивчити, дуже багато праці в це все вкласти і в основному завжди вчитися і вчитися, тому що нічого просто так не приходить. І завжди мене дивує, що е, така ситуація, там е, хтось іде, наприклад, там замовляти послуги чи адвоката, чи, чи йдуть до лікаря, всі прекрасно розуміють, що за це потрібно оплатити. А якщо запитати якусь послугу по рослині, ну, звичайно, ніхто навіть не думає, що за це потрібно оплачувати якісь кошти. Ну, я по своїй діяльності вже так започаткував. Хто мої клієнти, відповідно, я нікому не відмовляю. Це якби е, за це я гроші ніякі не беру. Ну, але просто є люди, які в мене не, не брали ніякі рослини, і вони ще й напряму говорять, що е, ми вас не візьмемо рослини, але ви нам підкажіть. Ну, чому я маю вам підказувати, поясніть. Принаймні не полінуйтеся зайти в YouTube канал, переглянути відео. А я ще вам маю просто так щось пояснювати.
У мене загущена жимолость, не знаю, як правильно обрізати. Ну, жимолость трошки по іншій системі обрізається, як лохина. Там немає такого багато однорічного приросту з кореневої системи, знизу самого. Тому жимолость завжди проріджуйте центр. Ну і проріджуйте старі гілки. Ну, ви будете бачити, яка гілка стара, яка молода. Але там система обрізки трошки інша. У мене аж не полуниця, то виноград. А тепер теплиці, щоб весною помідор огірок був. Так, трішки не зрозумів питання. Так, ну нічого. Так, добре, що ж, буду з вами прощатися. На наступний тиждень знову зустрінемось. Щось цікаве обговоримо. Все, всім на все добре, гарного вечора, мирного вечора. Всім миру в дім. <laughs>